Всім привіт! Цього року і цього дня фільму «Світ юрського періоду» виповнюється рівно десять років. Тому я сьогодні вам розкажу топ двадцять фактів про цей фільм. Погнали! Це перший фільм із серії, продюсером якого не стала Кетлін Кеннеді. Після релізу третьої частини франшизи в дві тисячі першому році робота над продовженням зависла більш ніж на десять років. У дві тисячі одинадцятому році на Комік-Кон Сан-Дієго Стівен Спілберг повідомив, що на даний момент ведеться робота над сценарієм четвертої частини. У червні дві тисячі дванадцятого року стало відомо, що авторами останньої версії сценарію стануть Рік Джаффа та Аманда Сільвер. У березні дві тисячі тринадцятого року було оголошено, що режисером фільму стане Колін Треворроу. У листопаді дві тисячі тринадцятого стало відомо, що Кріс Пратт веде переговори на головну роль у фільмі, а у лютому дві тисячі чотирнадцятого року його участь було затверджено. Зйомки фільму розпочалися чотирнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року на Гаваях. Початкова назва фільму була «Парк юрського періоду чотири. Зникнення», але у вересні дві тисячі тринадцятого року фільм перейменували на «Світ юрського періоду». Гіросфера була ідеєю Стівена Спілберга. Знімальний майданчик для сцен з гіросферою був побудований в долині поряд з ранчо Куалоа, розташованому в Оаху. Коли фільм перебував на ранній стадії розвитку, планувалося, що головну роль у ньому відіграє Гаррісон Форд, проте він покинув проект. Армі Хаммер, Генрі Кавілл, Глен Хоуердон, Джейсон Судейський, Гаррет Хедлунд, Джош Бролін, Джон Красінські, Кріс Пратт та Джейсон Стейтем розглядалися на роль Оуена. Через війну роль дісталася Пратту. Майкл Джакіто замінив Джона Вільямса на посаді композитора фільму. Цікавим є той факт, що Вільямс став композитором фільму «Зоряні війни. Пробудження сили» дві тисячі п'ятнадцятого. Джакіто писав музику для всіх попередніх фільмів Абрамса, тоді як Вільямс написав музику для двох із трьох попередніх фільмів про парк юрського періоду, а в третьому були використані деякі з його музичних тем. Сценарій до фільму було написано за три тижні, і студія наполягала на тому, щоб продакшн розпочався вже у червні дві тисячі тринадцятого року. Однак Стівен Спілберг вирішив, що треба більше часу.
щоб зробити дійсно хороший фільм, і призупинив передчасний початок продакшену. Сценарій був схвалений Спілбергом тільки у вересні дві тисячі тринадцятого. Це перший фільм серії, зйомки якого не проходили у студії Universal у Лос-Анджелесі. Натомість була обрана Луїзіана через великі податкові пільги, які там надаються. Більшість фільму було знято у форматі тридцять п'ять міліметрів. Однак під час зйомок на натурі в Гаваях використовувалися камери, що знімають у форматі шістдесят п'ять міліметрів. Причому одна з шістдесяти п'яти міліметрів камер, використана в цьому фільмі, була раніше задіяна на зйомках фільму дві тисячі першого «Космічна Одіссея» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого Стенлі Кубріка. Під час створення центру управління парком було ретельно досліджено тематичний парк студії Universal у Орландо. Також частково дизайнери взяли за основу диспетчерську НАСА. Однією з ідей сценарію фільму були солдати, генетично схрещеними з динозаврами. Ця ідея була запропонована Джоном Сейлзом ще в дві тисячі четвертому році, але від неї відмовилися. Під час прослуховування Тая Сімпкінса та Ніка Робінсона їм треба було сидіти і кричати, вдаючи, що їх збирається з'їсти динозавр. Крістен Стюарт розглядалася на роль Клер, але в результаті її вважали надто молодою для цієї ролі. Під час зйомок, щоб уникнути витоку інформації, проект звався «Відлив». Ця назва була обрана Стівеном Спілбергом задовго до того, як до проекту приєднався Колін Треворроу. На роль Лоурі розглядався Джейсон Шварцман, але у результаті роль дісталася Джейку Джонсону. Ідея про використання акул як корм для динозаврів належить режисеру Коліну Треворроу. На це його надихнув фільм «Щелепи» тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Стівена Спілберга. Сцену панічної втечі галімімів було знято на ранчо Куауа, неподалік місця, де знімалася аналогічна сцена для фільму «Парк юрського періоду». І ось наостанок фінальний двадцятий факт. «Світ юрського періоду» став найкасовішим фільмом франшизи, а також займає друге місце у списку найприбутковіших фільмів дві тисячі п'ятнадцятого року та шосту сходинку у рейтингу найкасовіших фільмів усіх часів. На даний момент «Перший світ» являється найкасовішим фільмом юрської франшизи. Що ж, подивимося, чи зможе «Відродження» побити цей рекорд. Ну а я ще раз вас всіх вітаю та кажу вам до побачення і гарного настрою. Бувайте!